Я думала, що любитиму чоловіка так, як вперше, коли тільки побачила, коли зрозуміла, що хочу бути з ним поруч все життя. Але ж життя так повертає, такі повороти влаштовує, що вже й в канаві. Але у мене це все було завдяки найкращій подрузі. Все у нас з Михайлом було добре. Своя квартира, у кожного робота, синочок. Чоловік у мене був добрим і не цурався жіночої роботи. Завжди додому вчасно приходив і з дитиною бавився. Чудова родина. Але ж треба було мені привезти в хату подругу. Ми з Надією дружили по роботі, і я захоплювалася цією красивою і незалежною жінкою. Хоч вона і була старша за мене на п'ять років, але вона казала, що у привабливої жінки нема віку. Сама Надія не була заміжня і казала, що не народжена для швабри та пательні, а для кохання. І ось вона напросилася до нас в гості. То був мій день народження, і вона дуже хотіла мене привітати в колі родини. Я теж твоя сім'я, я твоя найближча подруга, то чому ти мене не запрошуєш? Я не хотіла їй казати, що Михайло проти того, аби я з нею дружила. Чоловік чомусь надумав, що вона на мене погано впливає. Я тільки плечима стинала, що він таке каже. Я просто стаю мудрою жінкою під мудрими порадами мудрої жінки.